Зараз будемо пакувати посилочки. Ось такий павербанк на 20 тисяч мА. Ціна його 950 гривень з вбудованими кабельками Type-C і Lightning, і він підходить для зарядки айфона та андроїда. Швиденько запакуємо павербанки, які вже готові на відправочку. А ті, які у нас стоять на зарядці на офісі, поїдемо, заберемо. І також допакуємо і все разом вже відправимо. Ми відправляємо по повній оплаті на ФОП рахунок або наложний платіж, мінімальний завдаток 150-200 гривень новою та Укрпоштою. Укрпошта у нас іде по повній предоплаті, нова пошта по наложці по мінімальному завдатку. Але зараз кінець місяця, ліміти наложок вже перевищені в зв'язку з великою кількістю продаж павербанків. Тому з нового місяця ми вже зможемо вам відправляти наложним платежем. А зараз переважно у нас лише повна оплата. Всі посилки ми пакуємо самі, надійно та якісно. При цьому ми вказуємо мінімальні розміри та мінімальну вагу, щоб вам була якомога дешевша доставочка. Ось так запакували гарно павербанк. І все це ціленьке до вас приїхало. Тому, хто бажає замовити, пишіть у Директ. Павербанки є різні, починаючи від 10 і закінчуючи на 120 тисяч мА, а також для зарядки ноутбуків, перехідники, зарядки, чехольчики, захисне скло, тобто все-все-все маємо в наявності.